3 роки тому, 24 лютого, війна принесла біль у дім кожного українця, руйнування в кожне місто. Лютий 22-го року не закінчився й досі. Зараз наші реалії – це вибухи, пошкоджені будівлі, життя, що змінилось назавжди. Наші студенти, випускники, викладачі та співробітники втрачали дім, близьких, спокій. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за нашу свободу, наших захисників і захисниць, героїв і героїнь. 3 роки тому Національний університет «Запорізька політехніка» зробив свій вибір – вистояти та стати надійним тилом для всіх, хто боронить незалежність нашої держави на полі бою. Ми об'єдналися заради допомоги тим, хто цього потребує найбільше. Студенти та викладачі стали волонтерами. Ми допомагаємо військовим, дітям та родинам, які втратили все. Наші відкриті серця – це зброя проти темряви. Попри все, ми не просто вистояли, ми оновлюємося. Нові лабораторії стали платформою для досліджень та наукових відкриттів. Сучасні простори для студентів і викладачів – це місця, де народжуються ідеї, що здатні змінити світ. Ми розвиваємо освітні програми та інтегруємо новітні технології для підготовки фахівців нового покоління. Ми відкриваємо інноваційні центри для розвитку стартапів, експериментальних проєктів та творчих ідей. Наші освітні та соціальні простори – це осередки натхнення та інновацій. Тут виростають нові лідери, які змінюють нашу країну. Ми стаємо сильнішими, ми будуємо майбутнє разом. Запорізька політехніка – це символ незламності та впевненості у завтрашньому дні.